Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, сьома глава, з тридцять шостого по п'ятдесятий вірш. Просив його хтось із фарисеїв, що в'їв з ним. І війшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову повну пахощів плящинку. І, ставши вся у сльозах коло ніг Ісуса, ззаду почала обмивати слізьми йому ноги, потім волоссям своєї голови обтирати, та й цілувати ноги і мастити пахощами. Побачивши те фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: якби це й був пророк, він знав би, хто і яка ця жінка, що доторкається його, це ж грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. Той відповів: Кажи, учителю. Два довжники були одного позикодавця. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. А що вони не мали звідки віддати обидвом, він простив, котрий, отже, з них буде більше його любити. Озвався Симон і каже: Гадаю, той, якому подарував більше. Ісус сказав до нього: Ти судив добре. І, обернувшися до жінки, промовив до Симона: Ти бачиш оцю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав води мені на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав, вона ж відколи я війшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощається її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить. Потім сказав до жінки: прощаються тобі гріхи. І почали ті, що з ним за столом сиділи, говорити між собою: хто це такий, що й гріхи відпускає? До жінки ж він промовив: віра твоя спасла тебе, йди в мирі. Сьогодні євангелист Лука нам подає про грішницю, яка помазує Ісуса ноги. Навіть у уривку пише, що грішниця помазує Ісуса. Не пише, що фарисей запросив Ісуса до свого дому. Бачимо, що відбувається в домі фарисея за столом, раптом несподівано приходить жінка. Жінка, вона мала легку поведінку в околиці, її добре знали, вона славилася невідповідною поведінкою. Вона принесла із собою алябастрову плащину і, ставши біля ніг Ісуса, слізьми обмивала йому ноги і мастила пахощами і обтирала своїм волоссям. Дивлячись на цей учинок, фарисей подумки засудив цю жінку і засумнівався в Ісусі як пророкові. Ісус розповів йому історію, бачимо, про двох боржників. А тоді Христос вказав фарисею на брак гостинності до нього, а жінці дарував прощення її гріха. Господь ніколи не нехтує людьми, Він ніколи не зважав на статус людини, бо завжди дивився на людське серце. Кожній людині дарує надію на визволення і на навернення і спасіння. І бачимо, що у цьому уривку Господь дарує прощення цій грішній жінці і бачить серце того фарисея. Він також хоче його навернення, хоче, щоб він навернувся. Але бачимо, що він бачить поки що ближніх. Він не бачить себе, дивиться на ближніх той фарисей. Так само часто в нашому житті, коли ми чинимо якісь недобрі речі, ми не бачимо цього зла. Ми тільки можемо побачити нашого сусіда, нашого співробітника, по дорозі якоїсь людини, що він погане робить, але ми не замічаємо за собою ці погані вчинки. І сьогодні Господь хоче відкрити нам наші серця, щоб ми побачили нашу поведінку. Чи ми когось не осуджуємо, не обмовляємо, чи, можливо, і більше робимо наклеп на когось, що, можливо, та людина невинна. Господи, навчи мені, навчи мене, щоб я могла йти за Тобою, відкрий моє серце, щоб воно було щире, не лукаве. Допоможи, щоб я бачила своїх ближніх тільки добро. А насамперед прошу Тебе, відкрий мене, щоб я могла побачити мої вчинки, які недобрі, особливо, щоб я могла виправитися. Допоможи мені цьому, Господи. Амінь.